Збираємо речі. Дубайський мотив. Зайшли ми в заклад. Але нам чекати ще цілих 5 годин. Ням-ням. Все, прощай, Львів! Всім доброго раночку. Ось така погода у нас сьогодні зранку, в понеділок. Людей мало, дощик, але нічого, це вже наш останній день. В суботу і неділю було сонячно, тому на цьому дякую. А ми вже збираємо речі. Мама вже склала свою валізу, я прийняла душ, вмилася і приступаю до збору своєї валізи. Чемодан зібраний. Нам треба виїхати до 11, тому ми збираємося, поп'ємо чайочок. Хочу попробувати ці цукерки, бо я вчора так і не попробувала їх, в мене вже не було сил їх їсти. Я буду чаювати. Чайочок. Фу, невкусний чайочок. Дубайський мотив. Дуже вкусний. У мене тут є ще ось такі всякі. Одна цукерочка 40 гривень. Дубайський мотив 45 гривень. Ось таке ще серце Львова.
Вона така задишка, ну і нафіг.
Ну, на високий замок же ж іде. Мама заболіла, їй погано. Привіт!
Маська, на, Макуська.
Кошечка. Кс-кс-кс. Маленька, ти домашня якась, ти.
Хвостиком махай.
В общем, піднімаємося на високий замок.
Ой.
Там оглядова площадка на самому верху закрита, але внизу теж гарний вид. Ну, це так, як ми не дійшли сюди, ти не хотіла сюди йти. Ми тут по картам ходимо. І все, до речі, дуже недалеко знаходиться. <laughs> Все поруч. Ми хочемо, не знаю, чи ми ще підемо до Палацу Потоцьких, бо він закритий сьогодні, і всередину ми не зможемо зайти. Це тільки на вулиці зможемо дивитися, бо він відкритий тільки в суботу і неділю. Де той замок? Де вже, я маю? Я вже втомилась. А ти що думала, все так просто? Да, все-таки сюди ми прийшли. Парк Високий замок. Білочка! Диви!
Конь, конь. Побігла. Красунька.
Бузька така. Білочка. Піднімаємося, десь має бути дуже гарний вигляд на Львів. Мулоп. Диви, не тікай. Ось такий парк. Верхній оглядовий майданчик він закритий, а нижній щось я не можу зрозуміти де.
Чистенький.
Парк прикольний, так мало людей. Або. А, іди сюди, сюди. Мабуть, це ось тут, нижній оглядовий майданчик. І тут вже відкривається вид на місто, але зараз туман. Я вагалася, чи одягати курточку чи ні, і все-таки треба не одягати, бо ми тут такий у нас активний <laughs> відпочинок, ходимо багато. Ось, дивіться.
Вау! Боже! Краса!
Ти знімаєш?
Ну да. Дощ ще кропотить, тому треба <laughs> швиденько вам познімати. Ми вже піднялись сюди до самого верху. І дійсно тут є ось такий нижній оглядовий майданчик, який відкритий, а верхній, не знаю, чому він закритий. Але, в принципі, нижній теж дуже гарний. Я думаю, в будь-яку погоду тут дуже гарно. Що в сонячну, що в дощову, що в туманну. Ось така краса. Тобі інтересно на собаку дивитися, да? <laughs> Як дресирують, а не на вид.
Прикольна така собачка. Та ні, ну красива собачка, дивись.
Мама каже, що то замок.
А що це?
Щось не похоже, похоже на якусь розвалюху. Може, й замок, не знаю. Ми гуляємо.
Щось уже реставрували.
Ходимо, гуляємо, гуляємо. В таку погоду з кросовочками білими
Да, тут щось слизько тут.
не варіант ходить. Ну, звісно, дощик пройшовся, то слизько. Мама взагалі тут прям один в один кросовки купила <laughs> до цього. Що ти це наробила?
Чорнобривчик. Чорнобривчиків нарвала у Львові.
Нашу.
Посію.
В общем, зайшли ми в заклад, але тут дуже темно. Вона зараз ISO 4000 і дуже шуміть буде. А ну посвіти. Попробуй, щоб мене видно було. О, так получше. Зайшли ми в заклад, ресторація «Пляшка Кляйна». Тут так тихенько, уютно, інтер'єрчик
Ну, глянь, бачиш?
прикольний, гарно. І ціни доволі такі, ну, непогані, да? Наприклад, якщо в ресторації Бачевських борщ коштував 350 гривень, а тут 115, тому ціни трошки нижчі.
115. І мама сидить жде, а доця вже наминає.
А мені вже принесли, да, шніцель, картошечка і салатик.
Соус.
І соус вкусний з чесником. Мама тепер кожен раз просить мене фоткати їжу, коли я забуваю.
Не прикольно сальця.
Борщ.
Борщ.
Смачно?
Глибока така тарілка, да.
Ти пробувала?
Да, добре.
М'ясо скільки? Мало?
Ось такий кусочок.
Ну, маленький. <laughs> Не такий, як в ресторації Бачевських, да?
Да. Та там же ж була ця щока.
Ось такий замок. Ой, точніше палац. Це палац. Але він закритий. Не пустили нас. Ну, тобто, не знаю, думала, що можна на території погуляти. Але ні, він відкритий тільки в суботу і неділю. І то до 5 годин він працює. І що нам тепер робити? Все, прощай наш домик. Прощай. Ні, ще не прощай, Львов. Но ми вже прийшли, забрали свої чемодани. Ой-ой-ой-ой-ой. Ми вже на вокзалі. Приїхали. І будемо чекати тут ще дуже-дуже довго. Але нам реально вже немає що робити. На вулиці дощ, вже в заведенні ми посиділи, і в круасана купили, і речі забрали, тому і дуже втомилися. Тому єдиний варіант – це чекати на вокзалі.
Я казала, Сашка, як так віддихати, то каже.
Але нам чекати ще цілих 5 годин. Це просто треш. І немає залу ніякого, тільки платний. З вулиці дує вітер. Щас думаю, може в Макдональдс якийсь сходити чи що.
Один, ну, бачиш?
А, два. В общем, тут голуби літають, собі гуляють. Ми все-таки знайшли зал безкоштовний. Очікування. Нам очікувати ще 3 години 30 хвилин.
Де повний піпець.
Да, у нас місця прямо коло туалета, на верхніх полках, тому що все було зайнято. І ціна майже та сама, що ми віддали за люкс. Але в нас був люкс, типу, як якийсь там стандартний. Нам дуже повезло, що були ці місця, тому що в основному там люкс від 1000 до і 2, і 3 тисячі коштує, а це 800. Він стоїть вдачі сіки. Тут дуже маленький зал. Ну, точніше, взагалі, сам, хотів казати, аеропорт. <laughs> Як він? Вокзал дуже маленький. Ми отак от розположилися. Іди сюди. Дивись, яке тут соломка. Ням-ням. Ням-ням. А ті бояться. Давай, бігом, хто перший? Хто перший? Хто перший? Давай, давай, давай. Все, прощай, Львів! Да, то тут кращі умови, ніж наче якийсь новіший вагон.
А що це ви світло не включаєте? А там по каналу на другому поверсі. Сашка обслуговує маму. Таку всередину, типу, трошки за це і все.
Ми вже вилізли. Тут дуже жарко. Мама, як тобі?
Мені взагалі, яка я червона.
Тебе видно?
Жарко геть.
Жарко?
Да, дуже жарко.
Тут такий, наче більш оновлений, такий новіший вагон. Ось так от там світиться. Мені подобається на верхніх дуже нормально.
Може, сумку сюди покласти?
Клади, щоб не мішало тобі. Зараз уже 23:01, ми відправляємося в 09, тому все, надіюся, зараз засну. Можете мене поздравити. Я доїхала додому. Зараз 10 годин. І я вдома нарешті. Боже, це було так важко. Дощ. Я поки добралася до Теремків на метро. Потім ждала, поки відправиться маршрутка, поки доїхали. Я взагалі не виспалася в цьому вагоні. Мабуть, це була погана ідея брати на ніч. Ще й плюс це останній вагон, і там піпець як шароділо все. Піпець як громко було, піпець як дрожало. Я не могла заснути, тому що то якісь звуки мені мішали. Ми спали з двома бабулечками, ну як бабулечками, такі жіночки у возрасті. Але вони були, в принципі, нормальні, спокійні, не хропіли. Мама в мене трохи хропіла, сопіла. І я не могла відкрити вночі двері до туалету, там якийсь непонятний замок був. Ну, не до туалету, а вийти з купе нашого. Розбудила маму, подождала, поки вона проснеться, не будила, тому що вона дуже боїться, коли її будять, вона прям жахається, лякається. То потім, коли вона проснулась, кажу: мама, відкрий мені двері, я в туалет хочу. Сходила в туалет, і все, тоді вроді заснула нормально. І я заснула десь, мабуть, в час ночі або десь більше пройшло. І прокинулась ми о 6 ранку, пили чай, точніше без 10 6. Попили чай і все. Отак от ми доїхали. Класний купе у нас був, такий більш сучасний, не, більш новий, так сказати, туалет там більш новий, все чистенько, красивенько, комфортненько. Тому не жаль було віддати за такий купе, за місце щось там 700 гривень чи щось таке. Ну, це вроді з постілю 700 з чим-то гривень.
Все. І я вже вертаюся в робочий режим. Я не виспалась взагалі, але я вже дуже багато роботи мені треба. Я взяла таку міні-відпусточку в усіх моїх замовників, і тепер мені треба всім монтувати, всім робити. Мені там предлагали купити, писали, типу, що навіщо ти купила цю камеру, краще б ти купила 13 Pro Max і була б якість набагато краще, а так це фуфлишна камера. Але поки що в мене враження хороші від цієї камери, і мені набагато зручніше, того що, ну, наприклад, новий телефон поки що я не планую купувати. І плюс зручніше чому? Зручніше монтувати, тому що Adobe Premiere мій викабелюється і він чомусь вже не хоче приймати файли айфоновські, і я коли перекидаю на Adobe, просто неможливо монтувати, це просто все глючить ужасно. А з цим, я думаю, проблем не буде. І плюс в мене постійно на телефоні закінчується пам'ять. У мене 256 ГБ, але в мене постійно вона закінчується, і я не можу нормально знімати контент, бо я боюся, що ось-ось закінчиться пам'ять. Вот, тому... І по якості теж я вже помічаю, що набагато краще, наприклад, навіть ось так от поставить, ось така от красива деталізація, фокус гарний, все чітко, гарно, гарне розмиття фону. В телефоні 11 Pro такого я не отримую, тому я довольна цією покупкою. І не знаю, вдруг мене там через місяць стукне 10 тисяч підписчиків, я куплю собі ще якусь нову <laughs> камеру. Зароблю деньжат, буду знімати контент. І ще, звісно, що після поїздочки треба розповісти свої враження, як мені, що мені, що сподобалось, що не сподобалось. Я дуже рада, що ми з мамою наважилися поїхати у Львів. Ми поїхали так от розвіятися, прогулятися, побачити. Дуже хвилювалися, що буде дощ, бо ми планували цю поїздку заздалегідь, за місяць десь, і боялися, що початок березня просто був такий сонячний, і я думала, що все, клас, треба їхати, якраз в кінці березня взагалі жара буде, але наоборот, в кінці березня пішли дощі. І я хвилювалася, що всі 3 дня будуть дощі, але нам дуже повезло, 2 дні, цілих 2 дні було сонячно, тепло, нормально. Але ось це останній день був дощовий. Можливо, якби він не був дощовий, то ми б ще до вечора десь посиділи б, погуляли б, помилувались красою. Але так як був дощ, ми вже поїхали на вокзал і там сиділи, чекали дуже довго. Але я щаслива, бо перший день у нас такий якийсь незрозумілий був, хоча ми дуже багато находили, нагуляли. Тому заздалегідь, якщо ви їдете у Львів самі без всяких там Екскурсій краще заздалегідь ставити собі план чіткий, що куди ви йдете, в скільки годин. Хоча ми план собі ставляли, і майже все, що я написала, все ми виконали з вами. Везде пішли, везде все побачили. <laughs> От. Звісно, що все-все-все прям ми не змогли, але ми в основному багато гуляли, пару раз на таксі. Просто там все взагалі знаходиться в центрі, і всі кафешки, і всі, коротше, ці відомі місця. І там, тупо, навіть якщо йти кудись, там ми просто жили на площі Ринок, і якщо там кудись нам потрібно йти в якесь місце, то це, ну, 10-15 хвилин, і ми іноді визивали таксі, а іноді пішки ходили, дивилися на Львів, на місності, все. Дуже гарно, дуже добрі люди у Львові, дуже такі всі гарні, красиві. Вони прям видно, коли львівська людина. Вони такі добрі, прям не знаю. Ось такі я собі ще... Просто я всім понакуплювала, а собі нічого не купила. Такі, типу, я хотіла якийсь пам'ять собі зі Львова, щоб воно мене було. Ось такий він гарний клас. В українському стилі. 250 гривень коштував. Я вважаю, що це дуже дешево. Я з собою взяла куча всяких прикрас, але що в мене ногті, що в мами ногті, не було кому одягати мені ті прикраси. І я одну ото носила те, що без застьопки, і все. Все, я з вами вже заговорилась, тому, мабуть, буду прощатися з вами. Якщо є якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях, підтримуємо україномовний контент.